Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на гірській річці. Будемо пробувати ловити форельку, головля. Саме головне — це є наш набір, який ми сьогодні з собою взяли. Це рюкзачок від Acropolis, який можна перед собою так поставити. Є у вас підсак. І можна так поставити зараз, щоб нічого не впало. Я вам покажу, що в нього вміщається. Тобто є така кишенька, можна сюди поставити або водичку, або підсак, який відстібається на магніті. Можна його пристібнути і назад запхати, і тобто рибку брати спокійно. Потім назад ставити. Є магнітка збоку, пристібнув і все тримається. Далі, що саме головне, що потрібно на рибалці? Тобто основне таке відділення. Тут є дві катушки запасні, можна поставити якісь канапки, якусь водичку. Це таке загальне відділення. Є ще основне відділення. Воно є і зверху, тобто для правші і для лівші є з нижньої сторони. Відстібається. Що я сьогодні з собою взяв? Тут поміщається декілька коробочок. Ось такі з воблерками. Зараз якісь вчеплю буду ловити головля або форельку. Вони класно поміщаються між цими резинками. Ще одна. І ще одна. Є ще такі відділення, де можна окремо також поставити коробочки там з силіконовими приманками, з воблерами. Вони все тут гарно поміщаються, ховаються. Ще одне відділення для коробочки, де вона є. Тут все лешеньки. Це все відділення для ваших приманок. Бачите, це все під резинками і в окремих захищених відділеннях. Зараз я щось нацеплю, напевно, якогось форелевого воблерка. Маємо такі ручної роботи. І назад. І цей наш рюкзачок. Цепляємо сюди. І зараз будемо кидати в цю чудову річечку. Подивіться, яка вона красива.